Це була непроста доба та 14 годин без перерви. Позаду гарячі дискусії, сварились через статус Криму, ліві категорично не погоджувались на тризуб та синьо-жовтий стяг. Врешті депутати таки дійшли згоди. Практично порожні вулиці, мінімум людей та машин. Саме так Івано-Франківськ відзначає День Конституції. Цього року вихідні аж два – 27 та 28 червня. Чи знають івано-франківці, з якого приводу мають вихідний? Ідемо питати у людей.
Ви знаєте, з такою конституцією тут ні при чому. Тут ті, що робили ту конституцію, і ті, що її виконують, от ті люди при всьому. А конституція, звісно, це є добре, і вона потрібна. Але біда в тому, що ніхто на неї не дивиться, ніхто її не поважає. От чим біда. Ви подивіться, наші футболісти. Вони з гімна нашого сміються. Деякі в країнах плачуть, співають, а в нас... А так само і Конституція. У нас є для того, щоб вона була. Але її ніхто, вибачте, майже, крім смертних простих, не виконує.
Знаю, що вам сказати з приводу цього свята, <laughs> так як я не дуже його святкую, не відмічаю. Ну, це не основне, що вона була в вишиванці. Головне, що всередині, про що вона думає, чи вона живе і як вона відноситься до своєї країни.
Та змінюють, звичайно, кому там вигідно, як вигідно, під себе підстроюють. Ну, така в нас країна, такі закони.
А треба змінювати чи не треба?
Ну, можливо, треба, але я не знаю, там законів багато, але ну, поки що все не дуже добре. Так що, можливо, треба змінювати щось.
Не знаю. Я вважаю, що не треба змінювати. Якщо люди будуть дотримуватися принципів Конституції.
Якщо депутати і судді всі будуть дотримуватись принципів Конституції, то її міняти не треба.
<laughs> А взагалі Конституція в нас є 10 заповідей Божих. Роби так, як зроблять, як не хочеш, щоб зробили тобі, все буде добре.
А чи варто святкувати українців щотиждень то свято?
Варто.
Варто.
Літом варто, бо є можливість зустрітися. От до нас друзі з Києва приїхали.
Так, і щойно з Дніпропетровська, з Дніпра вже ми їх тільки щойно відправили. Так що святкувати взагалі.
На День Конституції.
Так.
Так.
І на День Незалежності.
Так, якраз державні свята дають можливість об'єднатися тим, що далеко знаходяться по різних частинах України. Так що свята обов'язково треба святкувати.
Спеціально до Дня Конституції громадський рух «Чесно» зробив експеримент. За допомогою спеціального скрипту фахівці проаналізували, які слова у головному документі нашої країни зустрічаються найчастіше, а які, навпаки, найменш уживані. Так, назва нашої держави Україна у Конституції зустрічається 451 раз у різних відмінках. Майже 300 разів можна знайти слово «стаття» та 246 – слово «рада». Всього один-два рази зустрічаються такі слова, як Бог, рівність, релігія, узурпувати. Що цікаво, Україна останньою із колишніх учасниць Радянського Союзу ухвалила свій головний законодавчий документ у 1996 році. З того часу його змінювали уже 6 разів. День Конституції – єдине державне свято, яке закріплене у самій Конституції.